Вам брешуть. Сьогодні я розповім вам одинадцять характерних признаків того, що вас просто-напросто обманюють. Я гадаю, що ви стикались в житті з тим, що люди вас обманювали, а ви й не здогадувались. Це можуть бути як цілком агресивні люди, так і зовсім е, янгольські люди, від яких ви навіть не очікували такої підстави. Що ж, після сьогоднішнього відео ви раз і назавжди навчитеся розпізнавати брехню і більше не будете попадатись на уловки інших людей. Якщо ви задаєте людині запитання, а вона змінює положення своєї голови, відкидує її назад, піднімає вгору, нахиляє в сторону, це може означати, що вона збирається вам збрехати. Міняється ритм дихання. Людина починає важко дихати, плечі піднімаються, голос стає більш бляклим, і ви розумієте, що ця людина нервує, тому що коли вона нервує, приток крові стає швидше, серцебиття воно змінюється, стає частіше набагато, і по диханню ви можете це зрозуміти. Людина стоїть або сидить дуже рівно. Відомо, що коли людина щось там перебирає в пальцях, якось рухається, подьоргується, то вона нервує. Але коли людина бреше і вона постійно е, готується до якоїсь конфронтації, контролює своє тіло, це може означати, що вона вам бреше, вона надто перенапружена, тому що постійно думає над тим, як вона себе поводить. Повторюючі слова або фрази. Людина може щось повторювати, повторювати, наприклад, я цього не робив, я цього не робив, знову і знову, намагаючись вас переконати якраз таки в цій думці. Або тим самим виграти собі більше часу, поки вона збирається з думками. Людина дотикається до рота або перекриває його повністю. Це може означати, що людина чогось не хоче сказати, промовчати щось хоче, не договорити, збрехати. Так навіть роблять дорослі, коли вони не хочуть казати всієї правди своїй дитині, вони просто прикривають рота, тому що щось вони утаємничують. В прямому сенсі вони перекривають свій рот як засіб комунікації, розумієте? Інстинктивне прикриття вразливих частин тіла. Наприклад, горло, грудь, шия, голова, живіт. І якщо людина нервує, вона автоматично буде старатися якось прикрити ці частини тіла. Людина переминається з ноги на ногу. Якщо людина так робить, це означає, що вона нервує, їй некомфортно і вона хоче кудись піти. Це явний признак брехуна.
Надто багато інформації. Якщо людина розповідає вам дуже багато, те, що ви просили і не просили, вона старається вас так переконати, забити вас інформацією, що ви точно вже їй повірили. Тому це може бути явним признаком брехуна. Людині стає тяжко говорити. Якщо ви помітите, то на допитах люди, чим більше відповідають на питання слідчого, їм стає все важче говорити. Через те, що нервова система зменшує приток слюни, що осушує мембрани ротової полості. Також варто звернути на закусування губ або їх зжимання. Часто тикає пальцем. Якщо брехун вже налаштований агресивно, можливо, він навіть боїться, що ви йому не вірите і ось-ось розкусите, він хоче помінятися з вами місцями, то, хто допитує, той, хто відповідає, і може почати тикати вас пальцем, щоб змінити ситуацію, нападаючи таким чином. На вас дивляться і не моргають. Якщо людина відводить погляд, то вона каже вам правду, але якщо вона пристально на вас дивиться, то вона хоче вами маніпулювати і контролювати. Також вам варто звернути, якщо людина надто багато моргає, тому що це теж може означати брехню і те, що вона нервує. Брехуни можуть використовувати пристальний погляд для того, щоб давити на свою жертву і, і легше її залякувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, слідкуйте за новими відео. І тепер ви точно будете вміти розрізняти, коли вам брешуть. І до нових відео, до нових зустрічей!